Слава Ісусу Христу! Дійсно велика подяка Господу, що маємо благословений ранок. Дякувати Богу, славити ім'я Його. Амінь, церква. Бути у присутності Його, шукати лиця Його. Господь є добрий, Бог є дійсно добрий до нас, Він благословляє, дає сили. І знаєте, співаючи ці пісні, роздумуючи про той текст, який там написаний, кожна пісня, вона торкалася мого серця. Слава Ісусу Христу! Великий Господь, милостивий Бог. І це, знаєте, момент, коли ми співали «Величний Бог, знайшла мене Твоя благодать, хоч порожнім було моє життя, але Ти його змінив. Слава Ісусу Христу!» Є тут хто, хто чиє життя змінив Ісус Христос. Слава Ісусу Христу! Знаєте, ми інколи говоримо про багато речей, ми говоримо про різні моменти, але забуваємо говорити про того, хто змінив наше життя. Ісус Христос. Я хочу сьогодні говорити про велику велич Божу. Я хочу з вами сьогодні розмовляти, роздумувати про велике ім'я, ім'я Ісуса Христа. Це наш Господь, це наша сила. І знаєте, знаєте, коли ми говоримо і розсуджуємо про великого Господа, коли ми ділимося з вами свідченнями, коли ми говоримо, як Бог змінив ваше життя, моє життя, це укріпляє, амінь, церква. Це підбадьорює того, хто, можливо, знаєте, будучи в Домі Божому, можливо, сьогодні, прийшовши перший раз, чуючи певні історії, коли ми свідчимо щиро, не для того, щоб зробити якусь гарну історію, щось додати, щось відняти, щоб зробити красиву картинку і так далі. Ми говоримо живе свідчення про славу імені Ісуса Христа. Слава нашому Господу! Тому що велика благодать Божа, велика милість Господня є з нами на цьому місці. І нам не треба ніколи соромитися з вами говорити про те, що Господь зробив, робить і буде робити у вашому і моєму житті. Амінь. Тому що, знаєте, проходячи певні випробування, проходячи певне життя, коли Бог нас, можливо, мене, вас десь е, забрав з такого тяжкого життя, з тяжких умов, дарував нове життя. І ми, коли вже, будучи в Його благословінні, в Його присутності, ми забуваємо про Його велику милість. І для багатьох людей ми навіть інколи і не говоримо, що саме Господь, саме Ісус Христос, Він той, хто змінив моє життя. Люди думають деякі, що моє життя, наприклад, я буду говорити, свідчити за своє життя, і ще в мене є одна історія про одного брата, думають, що я завжди десь плюс-мінус був таким, і таке моє було життя. Але дуже важливо сказати, хто твоє життя робить саме таким. Ім'я Ісус Христос. Церква дорога, тому що багато людей, тисячі, сотні людей, які не знають Бога, вони знаходяться в тяжких умовах. Коли приходить проблеми, переживання, нам є до кого йти, церква? І є до кого йти, до Господа нашого. Ми склоняємо свої коліна і кажемо: Господи, помилуй, допоможи, тому що біда прийшла.
Не можу справитися. І ми склоняємо свої коліна з надією і вірою, що Господь Бог помилує і допоможе. Слава Йому за це. Маса людей, які не знають Христа, вони не знають, що робити. Вони розбиті життям, біда за бідою. Немає вихіду. А нам треба свідчити, церква, нам треба говорити, ми, ми є світло для цього світу. Нам треба свідчити і говорити, да, були моменти. Я не говорю, що ми маємо якісь деталі, якісь, якісь, прям якісь свої такі речі, які ми не хочемо. Хто хоче, розповідає, хто не хоче, не потрібно. Але ми маємо говорити, що Ісус Христос – це той, хто змінив моє життя. Одного разу, років, напевно, вісім, можливо, дев'ять назад, я їхав з прекрасного молодіжного кемпу, хто, можливо, чув, Маленфест. І я їхав звідси і написав в нотатки такі слова. А ти не пройшов мимо, Ісус, дякую тобі. Коли я кликав тебе, Ісус, коли я приїхав в те, те місце, шукаючи тебе, бо я чув про тебе, я знав про тебе, що ти допомагаєш, ти можеш вирішити певні питання, які я не міг справитись. І коли я їхав туди з надією, ти не пройшов мимо, Господь, слава тобі, Ісусе. Тому що я їхав одним туди, я повертався зовсім іншим, тому що милість Господня є, слава Ісусу Христу. Я хочу сьогодні говорити щиро з вами відверто, що Бог, Він той, хто змінює життя. Бог той, хто дійсно змінює життя, і це правда, це істина, це Слово Господнє. Якщо ми призиваємо ім'я Боже, якщо ми шукаємо щиро Господа Ісуса Христа як Спасителя, Він прийде і допоможе тобі, Він любить тебе і мене. Слава Йому за це. Господь Ісус Христос вже доказав свою любов до тебе і до мене, віддавши своє життя, церква, віддавши, будучи на хресті, розп'ятим, Він вже доказав, що любить тебе всією любов'ю, життя віддав. І її треба тільки приймати, любити, шукати ім'я Господа нашого Ісуса Христа. А ми, повторюсь, як свідки тої величі, як свідки живого Бога, ми маємо не мовчати, казати, а мій Бог є моя сила, а мій Бог змінив мене. Було тяжко, не було можливості, а Господь допоміг. Коли ж про щось говоримо, Господь дав сили, Бог провів, покаялися рідні близькі, Господь милостивий до них. Ми молилися, ми постилися, ми шукали лиця Божого, і Бог торкнувся серця, слава Ісусу Христу. Амінь. Божа милість, церква дорога, тому що буває так, що коли Господь змінив життя, більш-менш все налаштовано, ми починаємо привикати, а інколи навіть не просто привикати, а й приймати як за потрібне. Нібито так, таке й мало бути життя. Ніби таким я й був завжди, чи така. І навіть десь потім з часом В серці закрадається якесь високомір'я, якісь погляди на людей з високомір'ям, сповни, де ти був. Пам'ятай, скільки було моментів, де Господь милував тебе, де проводив, являв милосердя. Приходить якась черствість в серця. Нема бажання виходити з зони комфорту, нам добре. Але Біблія закликає, ви є свідками моїми. Свідками моїми. Свідчити. І це не тяжко робити. Коли ми будемо просити у Бога, Господи, наповни моє серце, Дух Святий, запалюй моє життя, щоб я по можливостям, де ти бачиш, я свідчила, свідчив про велике ім'я Ісуса Христа. І знаєте, я дуже дякую Богу, що дійсно Він не пройшов мимо, коли я кликав Його. Коли я дуже хотів, Господи, зміни моє життя. Скільки я разів налаштовувався, щоб змінитися, якісь шукав дати, то день народження, то Новий рік, і рок за роком нічого не виходило. Але призиваючи ім'я Господнє, коли приходить Господь, Він дає силу і Він прощає, слава нашому Господу. І я хочу сьогодні радіти за це. Я хочу співати від щирого серця, Ти знайшов мене, коли моє життя, воно було негідним. Ти помилував, Господь. Не моїми силами, я знаю свої сили. Я пам'ятаю, як я пробував змінити, а не виходило нічого без Господа. А коли я призвав, кажу, Господь, якщо не Ти, пропаду, Ісус. Якщо не протягнеш руку, все. Коли спілкуєшся через роки з деякими людьми, ніхто навіть, деякі навіть дивуються, як п'ять років в церкві, як три роки в церкві. Господь змінює життя, слава Ісусу Христу. Божа любов змінює життя. Бог торкається серця. І знаєте, і треба бути щирим, щирими з людьми. І коли дійсно ми розповідаємо якісь свої історії, треба говорити, що так, були моменти, але Бог, Він допоміг мені змінитися. Чому я це кажу? Тому що є багато людей, які проходять такі самі умови, як ти проходив раніше. Можливо, хтось з знайомих знає, що десь в такому стані. Але коли вони чують свідчення церкви, чують свідчення народу Божого, що коли призивається Господь, коли ти проявляєш зусилля, коли ти шукаєш лиця Божого, коли ти дійсно хочеш змінитися, Бог допоможе і прийдуть переміни, слава Ісусу Христу. Бог є сильний, Бог є прекрасний. Я сьогодні хочу говорити про велику любов Божу, про велику велич Божу. Знаєте, інколи бувають такі моменти, багато хто з нас живемо життям, якщо ще до покаяння. Ми жили з вами і думали, да я ніколи таким не стану, як оті, да я таким ніколи не буду. Але повірте мені, час, компанії, і будеш таким самим, навіть гіршим будеш. І навіть коли ти думаєш, що ти ніколи не можеш опуститися до певного рівня, прийде час, і ти можеш бути там.
Я пам'ятаю момент один із, за яким мені соромно по сьогоднішній день, коли, пам'ятаю, друзі приходять, кажуть, слухай, тут одне питаннячко, ну ми це все рішимо, давай, каже, треба срочно зробити одну річ. Яку? Плазму в ломбард давай твою здамо. І зараз багато з вас думає, як так? Тож непоганий хлопець зараз. Слово Боже, каже, з кафедри. А я йду по кривалі заматану плазму і думаю, як життя моє скотилося. Як мені соромно. Але ж друзі, компанія, ні, я ж, я ж, я ж сильний. Ну надо так надо. І потім чуєш деякі історії, схожі, і думаєш, Господи, торкнися серця. Ти мене змінив, Господь, я нічим не краще. Чуєш історії, де є щось схоже, і підбадьорюєш цих людей, кажеш, моліться. Моліться, за мене молилися, і Бог спас мене, слава Ісусу Христу. Слава Ісусу Христу. Моліться. Бо ворог він атакує, ворог буде розбивати, ворог буде руйнувати родини, ворог буде все робити. Але є ім'я великого Господа, слава Ісусу Христу. І коли ми ділимося з вами своїми певними моментами в житті, і коли ми говоримо про славу велич Божу, повірте мені, багато хто змінюється, тому що чуючи свідоцтво живе, чуючи велич Божу, каже, Господи, і я хочу. Я не хочу далі так жити. Я не хочу маски вдягати. Я не хочу просто приходити до церкви. Я ходив раніше до покаяння до церкви, аби бути, тому що Інна мене просила, прийди, будь ласка. Я приходив, побув, ще не закінчилось, і я назад до своїх друзів. Мені не цікаво було зовсім. Мені не потрібен був Бог. Я приходив для галочки. Але коли ми дійсно шукаємо лиця Божого, церква, коли ми щиро приходимо, кажемо, Господь, ти потрібен мені, Ісус. Господь не пройде мимо, слава Йому за це. Бог Він великий, Бог Він є прекрасний і милістю Його, любов'ю Його ми змінюємося. Коли Бог змінює твоє моє життя, віддавай славу Йому в небеса, підіймай свої руки. Господь, дякую Тобі, що я зараз знаходжуся в домі Твоєму, де сила Твоя діє, де Дух Святий діє на цьому місці, де життя змінюється, де дійсно жива віра в ім'я Ісуса Христа. Слава нашому Богу! Бог є сильний і за це Йому слава.
Дорога церква, є багато свідчень. Є багато свідчень, де Бог, я знаю, що у кожного з вас є свідчення, де Бог діє, слава йому за це. Я хотів би, щоб ми в цей ранок, в цей день віддавали славу Господу. Щоб ми з вами не зациклювалися на яких-то моментах, переживаннях і якісь були в унині і так далі. Сьогодні Господь є сильний, як і вчора, і завтра Він сильний, Він не змінить, слава Ісусу Христу. Замість того, щоб десь унивати, переживати, давайте сьогодні скажемо: Господь, а Ти є сила і надія, і ми будемо молитися. Ми будемо ревно взивати, ми будемо шукати лиця Божого, тому що Бог, Він діє, слава Йому за це. Бог діє, церква. І не лякайтеся, нехай ніхто не буде обманутий, що Господь не може вирішити те чи інше питання. Може Господь, може Бог змінювати. І я є цьому свідок, слава нашому Господу. Я ще розкажу одну малесеньку історію, яку я чув, яка також торкнулася сильно мого серця. Можливо, десь я не прям скажу дослівно, помилюся, помилку зроблю, тому що я точно не пам'ятаю всі деталі цієї історії. Одного разу йшли два брати, проходячи повз, якщо я не помиляюсь, це було на Подолі, повз вулички біля мусорок, один із братів побачив картину двоє хлопців, молодих, які були, звісно, безхатьками, крім того, що вони були, видно по них, що вони були наркоманами. І вони були біля, біля такої, лежали біля мусорок, і всі люди проходили мимо них, вони нікому не були потрібні. Вибачаю за деталі, що у одного із них навіть були відкриті рани, там, де сиділи мухи, вони були наскільки відкриті, що навіть було видно кістки. Є така хвороба. Хто знає ці моменти, що м'ясо починає відставати від кісток. Люди помирають заживо. Це є такі останні стадії, найтяжкіші, хто займається такими речами. Коли вони проходили вдвоєм, один з них оглянувся на цих людей. Залишив свій погляд, потім пройшов ще пару метрів, ще раз подивився. І перший питає, що таке? А він каже, жалко мені їх. Мені жалко цих хлопців. На другий ранок вони взяли гречки, колбаси, наварили, приїхали туди і почали їх кормити. Потім вони знайшли людей, які займаються, допомагають цим людям в такому стані. Зібрали якісь кошти, знайшли можливості, відправили їх на реабілітацію. Почався процес. Почались люди піклуватися за цих людей, які були списані, які були нікому не потрібні, які люди всі проходили, хто на роботу, хто по справам, нікому вони не потрібні.
З часом Господь і одного, і другого ісцелив. Слава Ісусу Христу! По милості Божій, день за днем, місяць за місяцем вони укріпилися і стали на ноги. Слава Ісусу Христу! Прикро, що один з них, укріпившися, вернувся назад в свій світ, а інший залишився з Богом. Почав шукати лиця Його, почав молитися. Ішли роки. У цього чоловіка прекрасна родина благословена, троє діток, славить Бога, трудиться, допомагає, тому що церква дорога, хтось залишив свій погляд. Хтось, проходячи, зупинив, сказав, мені жалко цих людей. Це не означає, що сто відсотків він був певний, що він зробить, він буде спасати, але він зробив певні кроки. Накормив. Потім почув, що є якісь локації, знайшов. Він зробив все, що було можливе в його силах. Але з Божою поміччю є прекрасне свідчення змінного життя. Слава Ісусу Христу! Я сьогодні хочу говорити, що ми є жива церква. Я знаю, що ми робимо дуже багато справ, а я хочу, щоб ми робили ще більше, слава Ісусу Христу. Тому я хочу з вами сьогодні молитися. В першу чергу я хочу дякувати Богу, що Бог є наш Спаситель, що Бог є наш Цілитель і що Він спасає тебе і мене. Щоб ми сьогодні більше і більше з вами, знаєте, були тими людьми, які будемо простягувати руку, які будемо допомагати, тими людьми, які не пройдуть мимо чужого горя, церква. Яким буде не все одно, коли десь трапляється біда, ми будемо ще більше і більше долучатися до цього. І знаєте, і побачите, як буде прекрасно, коли десь комусь ви засвідчите, молячись за цю людину, прийде час, і ви побачите, як життя її змінюється. І ви будете радіти, будете славити Бога, тому що прийшли переміни. А це не просто переміни, знаєте, хтось покаявся, один чоловік чи дівчина, і ви такі, ну, слава Богу, хтось спасений. Спасається чоловік, спасається дівчина, і стає нове прекрасне покоління. Покоління людей, які люблять Бога, слава Ісусу Христу. Це не просто змінене життя, церква. Це змінюється покоління, це нові родини, які славлять, які потім виховують дітей в любові Господній. І так крок за кроком, крок за кроком прославляється, розширяється Царство Боже. Слава Ісусу Христу! Тому сьогодні закликаю вас, себе далі, найперше, любити, робити. Як дуже немає можливості, знаходьте їх. Знаходьте можливості знайти людину, якій потрібна допомога. Я вірю, якщо ви забажаєте, ви сто відсотків знайдете. Я не говорю, що сто відсотків ця людина прийме Бога і так далі, але ви зробіть все, що можливо в вашому силі. Те, що ви можете, ви зробіть, і по Божій милості прийде перемога. Амінь, церква. Зачитаю місце з Божого Слова і будемо молитися.
Тому що наш Господь, Він великий, добрий Бог. І Він дійсно вивів, провів, дав сили і далі веде і не залишає. Слово Боже каже, до Римлян десята глава, чотирнадцятий вірш. Але як покличуть того, в кого не вірували, і як увірують в того, що про нього не чули, а як почують без проповідника, і як будуть проповідувати, коли не будуть послані, як написано, як гарні ноги благовісників миру, благовісників добра, слава Ісусу Христу. Щоб люди почули про Христа, треба про нього говорити. Амінь. І не нам вирішувати, церква, не нам вирішувати, приймуть чи не приймуть, а потрібен їм Бог, а може ні. Наша справа з любов'ю, в дусі, говорити щиро про свого Господа. Є можливість, скажи, що є Христос. Скажи, скажи, що є Бог, який дійсно Він дає мир. Ти є Бог, який Він змінює обставини. Ти ж це переживаєш. Ти ж маєш Христа в своєму житті. Ти знаєш, до кого йти. Поділися цією новиною. Ми будемо скоро святкувати Різдво. Є прекрасна можливість говорити про велике народження Спасителя. Тому давайте, будь ласка, підіймемось. В першу чергу хочу дякувати Богу, а далі, щоб ми більше і більше укріпилися і робили все для слави нашого Бога. Боже великий, ми дякуємо Тобі, Господь. Ми возвеличуємо і дякуємо, Господи, що ми є Твій народ, Господь, що ми є Твої діти, Боже великий, що Ти знайшов кожного з нас, Господь. Ти не пройшов мимо, Боже, коли ми звали, кликали Тебе, Ісусе, Ти не пройшов, Господь. Ти явив милість і являєш по сьогоднішній день, Господь. А милість Твоя велика є в нашому житті. І ми дякуємо Тобі, просимо, хай цей ранок буде, Господь, ранок оновлення, Господь. Пам'ятати про Твою велику любов, скільки Ти вже, Господи Боже, явив милосердя, Боже, скільки Ти, Господи Боже, робиш і робив добра в нашому житті, Ісусе. Подяка Тобі, Господи. І ми молимо Тебе, Боже великий, укріпи Твій народ, церкву Твою, далі бути світлом, далі свідчити про велику велич Твою, Господи, не мовчати, Господь, не мовчати, Ісус, тому що Ти змінив життя, Господь. Ти врятував, Боже, Ти помилував, Ти підняв, Господь, Ти зберіг, Ісусе, Ти, Господь великий Ісус. І ми молимо Тебе, Боже, благослови нас, благослови надалі, укріпляй нас, Господь, щоб ми були свідками, Господи Боже, щоб ми дійсно були тим світлом в цій темряві, Боже великий, щоб ми свідчили про велику Твою любов, Ісусе. І я молю Тебе разом, Господи Боже, з Твоїм народом, даруй нам, Господи Боже, не проходити мимо чужого горя, Ісусе, робити ці зупинки, Ісусе, Ці зупинки доброти, Господь, робити все, що є, Господи, в наших силах, Господи, допомагати, підіймати, підбадьорювати, Господь, тому що ми самі цього потребуємо, Ісус. Нам потрібна Твоя сила, Господь. Навчи нас, Господь, навчи нас, і нехай наше серце буде чутливим, Господь. Наше серце буде чутливим, щоб ми були там, де Ти цього бажаєш, Господь. Там, де Тебе кличуть, Господь, щоб ми були Твоїм інструментом, щоб ми, Господи Боже, були відповіддю, Ісусе, благослови. А ми далі будемо Тебе дякувати, возвеличувати, радіти і знати, що Ти є наш Господь, Ти є сила. І коли Ти приходиш, Господь, коли Ти торкаєшся серця, Господь, приходять переміни, бо Ти є Бог і Ти є сила. Благослови нас, Господи, укріпи, а ми за все будемо Тебе славити, за все возвеличувати нашого великого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.